Вітаю всіх на моєму каналі Від літа до літа. Останні дні квітня у нас потеплішало, на вулиці дуже гарно, особливо після того, як я вже покосила траву, навела порядок в своїх клумбах. І хочу з вами поділитися, що зараз квітує красиво. Тюльпани вже відквітовують, тому хочу показати, що я з ними роблю. І зупинимось на деяких інших рослинках. Ось зараз перед вами злак Оверда. Полюбляю цей злак. Погляньте тільки, яка в нього зелень. На відміну від інших злаків, листя в яких ж таке шорстке, то Овердама воно навпаки дуже м'якеньке. Класний злак. І один із самих ранніх в моєму саду. Ось тут за ним зростає флокс шиловидний. Я його розсаджувала в минулому році, ось цю частину. Трішки вона ще не дозаросла, але тим не менше вже, ви бачите, красиво квітує. Флокси бувають різних кольорів. В моєму саду саме ось такий ніжний фіолетовий відтінок квітів у флокса. Зростає тут такою химерною формою. Я хотіла зробити, щоб він був у вигляді струмка з різними такими хвилястими лініями. Дуже класно виглядають ґрунтопокривні рослини та й взагалі будь-які рослини у масиві. Не стільки потрібно посадити багато різних сортів і зробити асорті, стільки взяти, наприклад, один вид рослини, один сорт і посадити масивом. Це виглядатиме набагато ефектніше. Такий прийом уже давно застосовують у ландшафті. Ось ці тюльпани взагалі я настільки обожнюю за те, що вони мають величезну квітку. Тільки погляньте, який великий бутон у них. Спочатку, коли вони починають квітувати, то квітка набагато менша, а з часом вона стає величезною, до 15-20 см у діаметрі. Зараз вони вже відквітовують. І що я роблю? Я обов'язково зриваю їм цю квітку. Ось тут на прикладі вам покажу. Вже я її зірвала. Можу ось так залишити, а можу трішки нижче обрізати ось цю квітоніжку, для того, щоб було більш приглядно, і залишити лише листя. Взагалі, я знаю, що багато хто після того, як тюльпани відквітовують, обрізають повністю листя і ось цей пагін, <laughs> квітонос. І, в принципі, в них також тюльпани непогано себе почувають на наступний рік, вони просинаються, квітують. Але я вважаю, що все ж таки краще листя залишати, тому що це природній процес, там відбуваються фотосинтези і поживні речовини надаються цибулинам з цих тюльпанів, і вони себе краще почувають, розвиваються і таким чином квітують на наступний рік. Погляньте, яка краса, які великі бокали. Обожнюю, просто обожнюю. До того ж, ці тюльпани дуже пахучі, взагалі не примхливі, я їх не викопую, тому саме такі більшість у мене зростають в саду. Точно так же я вчиняю і своїми нарцисами, обрізаю їм або просто обриваю квіточку, коли вони відквітовують, разом із ось цією насінневою коробочкою. Ось в цьому місці повністю обриваю. Щодо гейхер, мене запитували, який у мене догляд. Дивіться, ґрунт у мене досить багатий на поживні речовини, це чорнозем. Я бачу, що кущики гарно наростають, тому я не підживлюю свої рослини здебільшого. Гейхера зараз гарно виглядає, тому що я вже її почистила після зими, все сухе листя. І зараз, коли теплі дні, то гейхера активно йде в рост і в неї наростають багато молодих листочків. І кущик виглядає ось таким привабливим і великим. Вже зростає в моєму саду декілька років. Ось тут красиві хвойні, туї, дуже класно зараз виглядають, соковито, зелено, вони повністю на приростах. Не знаю, чи передає камера, трішки засліплює сонечко, але то нічого. За ними красива біла хмаринка в моєму саду. Це іберіс вічно зелений. Квітує дуже рясно, тривалий час. До речі, що флокс шиловидний, що іберіс, обов'язково після квітування я застригаю. Погляньте, які красиві квіти у нього, білого кольору. Він трішки медонос. Знаю, що полюбляють бджоли на ньому літати, але сьогодні сильний вітер і вони не так активно літають. Взагалі кущик виростає ось таким приблизно до метра в діаметрі, висота 35-40 см. Вже зараз квітують барбариси. До речі, коли вони квітують, то дуже ароматні, пахнуть, навіть перебивають запах магонії. Барбариси дуже красиві. Особливо мені подобається, як виглядають квіти на фоні зеленого листя та бордового. На жовтих барбарисах не так видно, як вони квітують, оскільки квіточки також жовтого кольору.
Дуже класно, коли є тюльпани різних сортів. Ось, наприклад, у мене є ще такі жовті. Вони заквітли пізніше. Такий красивий край в них, зубчастий, дуже такі жовто-гарячі, красиві. Відповідно, коли червоні вже відквітовують, то ось ці ще тільки-тільки почали квітувати. Вони досить пізній сорт і тим самим мені дуже подобаються. Ось в цій частині у мене висаджена віола, така фіолетового кольору, це минулорічний саджанець, я її висаджувала на розсаду. Так як віола двохрічна, то в цьому році вона перезимувала і вже квітує. Хоча я на розсаду висаджувала навіть інші сорти, які в ґрунт ще не саджала. Я вже свій сад обробила знову, тому що зараз тепло і дуже багато літає різних жучків і починаються хвороби, оскільки в нас дуже довго заливало дощами, близько 2 тижнів. Гляньте, який неймовірний колір жовто-гарячий у тюльпана. Ось тут уже має прирости ялинка моя на штамбі. До речі, всі ялинки по-різному просинаються. У мене є моя центральна ялина, блакитна глаука. Вона ще не почала розпускатись. До речі, посадила в цьому році ось такі два кущика гвоздики. Це багаторічна гвоздика, кущики поки що невеличкі, але продавець мені пообіцяла, що вони будуть квітувати все літо, постійно буде квітки відквітовувати, з'являтимуться нові бутони. Погляньте, який маленький кущик, але скільки на них квіточок. Вони махрові, яскраві. Тут ось одна, а в цьому місці ось така. Дуже яскрава. Вони, до речі, не пахнуть, але дуже привабливий кущ. Ось тут зростає троянда. Я бачу, що частина куща, ось ця, більш-менш пожовтіло листя у неї. Це причина тому, що недостатньо заліза для неї в ґрунті. Що я роблю? Я купую хелат заліза, обробляю свою троянду і на таку підживку по листу троянди дуже гарно відгукуються і все налагоджується.
Ось тут у мене зростає ялиця бальзамічна, її знають як піхта. Погляньте, які в неї прирости, салатові, дуже ніжні. З кожним днем все більше і більше розпушуються. Щодо сосни, хочу сказати, це в мене звичайна сосна із лісу. Погляньте, яка пишна, красива у неї крона. Причина такого в тому, що я її прищіплюю щороку. Зараз ще я не прищіплюю свою сосну, чекаю, поки в неї повністю зійдуть ось ці коричневі лусочки, будемо їх так називати, і голочки почнуть трішечки збільшуватись. Тобто ще потрібно почекати, можливо, там тиждень чи декілька днів, не знаю, як зашвидко це все зараз піде у неї. І тоді, поки вони не здерев'яніли, ще будуть м'якими, я буду прищіплювати свою сосну, кожен цей пагін, і таким чином формувати її і робити красиву крону. Катальпа вже нарешті почала просинатися, з'являються листочки, <laughs> але вона просинається однією із самих останніх в саду. А під нею зараз зростає красиво брунера, яку я поділила в минулому році. Ви можете побачити такі красиві блакитні квіточки у неї. Дуже її полюбляю. Невибаглива абсолютно рослина, класно її розмножувати. Зараз у неї строкате таке листя, це вид брунери з таким листям. Коли вона квітує, воно в неї дрібненьке, а потім починає активно зростати і стає таким великим. Єдине, що брунера не полюбляє, то це сонячну ділянку. Саме тому я її висадила ось сюди під крону дерева. А ось тут жовто-гарячі кольори, огорожа, це із спіреї Gold Flame. Вже її потрібно стригти, трішки, мабуть, що підстрижу, підрівняю краї ось так. Моя алея із туї смарагд, самшит. Погляньте, як красиво. Я взагалі не можу повірити, що ці туї виросли буквально за декілька років. Я їх висаджувала сюди десь 30 сантиметрів саджанці були, а зараз вони вже всі вищі мене на 30 сантиметрів. Взагалі класно. Ось ця зона, також хочу вам її показати. Зеленіє, тут зростає і квітує зараз барвінок, тюльпани вже через вітер почали дещо ламатися, теж дуже крупна квітка у них. Ось тільки погляньте.
Який красивий бутон, крупний, великий. Дивіться, ще хотіла декілька слів сказати про вірус пестролепестності, який оце зараз дуже поширений серед тюльпанів, тому що він перелітає, переноситься комахами. Якщо тюльпан має ось таке чітке забарвлення на всіх пелюстках однакове, то це говорить про те, що з ним все чудово. Це виведений сорт тюльпана, саме ось такий, з такими штрихами, тобто тут вірусів ніяких немає. Якби на пелюстках були різні візерунки, то це вже, можливо, причина цього вірусу. Коли таке є і ви боїтеся втратити тюльпани, цей вірус передається в тюльпанів, то краще такі заражені тюльпани видаляти із саду. Ще хотіла вам показати ось цю квіточку. Це газанія, однорічна рослина. Погляньте, яка вона помаранчева, дуже красива в неї така серединка. Недолік цієї квітки один єдиний. Це те, що вона закриває свої пелюстки у вечірній час, в похмуру погоду. А решта це дуже яскрава, красива квіточка. Буде квітувати все літо аж до заморозків. Бачу, в неї вже там ось ще є бутони. Тобто незабаром буде гарний кущик. Я вже сформувала свій ялівець, який хочу так невеликого розміру тримати, так у вигляді водограю, потім пустити донизу пагони. Поки що він вертикально підв'язаний. Це взагалі горизонтальний ялівець, але я інколи експериментую. Вже бачу, що багато ірисів починає видавати стрілку. Це говорить про те, що вони будуть скоро квітувати. Обов'язково вам покажу. Ось погляньте, барвінок, який, казалося б, полюбляє тінисті місця. У мене ж він зростає на абсолютному сонці, дуже яскраво квітує. Це сорт Атропурпуреа, квітує фіолетовими квітами. Гляньте, яка сочна, красива зелень, яскравий килим квітування фіолетового кольору. Дуже швидко розростається. Взагалі вважаю дуже його непримхливим і підійде абсолютно будь-кому, хто хоче дуже швидко заполонити великі площі на своїй ділянці. Ось, наприклад, тут у мене зростає скумпія. Я думала, що а ось це ґрунтопокривний чебрець, що я навколо скумпії зроблю таке красиве коло із чебрецю. Але ви тільки погляньте, <laughs> як довго відносно розростається чебрець. Він ж у мене тут зростає третій рік, ось це почався.
І приблизно стільки ж зростає і барвінок на цьому місці. І барвінок вже, я його висаджувала взагалі малесенькою гілочкою, а зараз він вже так розрісся, що подивіться, яка конкуренція навколо скумпії. Мабуть, що я так і залишу чебрець наполовину. До речі, хто не знає, це скумпія сорт Royal Purple, вона вже ось хоче квітувати, квітує весною. Листя в неї таке багряне, поки що воно дрібненьке, з часом воно значно зростає в розмірі після квітування. Зараз обійду і покажу вам ось цей ракурс, який є в моєму саду. Я його дуже полюбляю, він такий оглядовий. Так, ось тут на півтіні зростає спартан. Ви можете побачити, він теж дуже гарний, пишний. Трішки його цієї зими розвалило ось тут, тож його треба підстригати, щоб він був красивої форми. Вже красиво розпускаються пухироплідники, огорожа. Думаю, трішки згодом вам зніму про неї відео, тому що багато кого вона цікавить, запитують. У мене тут зростає три сорти, дуже яскрава, сочна. Є певні нюанси в посадці такої огорожі, в відстані між пухироплідниками, в догляді. Це те, що їх потрібно застригати. Тож про ці тонкощі трішечки згодом, думаю, вам розповім. Ось така у мене тут центральна красива ялинка, навколо якої самшити зростають. Я вже постригла свій бонсай із форзиці, він відквітував, тепер залишилось чекати зелень, яка почне заростати і красиво буде виглядати у вигляді шапок бонсаю. Хочу вам підійти, показати ще один мій улюблений кущ. Це кущ Елегантісіма дерену. Обожнюю за його варіагатну форму листочка. Він уже починає квітувати. Не знаю, чи вдасться мені навести вам різкість, тому що сильний вітер. Ось так. Квіточки ще не розпустились, але ось ця яскравість, варіагатність форми цього дерену мене особисто дуже вражає, дуже притягує погляд з будь-якої частини мого саду. Я вважаю, що дерен обов'язково має зростати на ділянці. Він взагалі не примхливий, нічим у мене поки що не хворів.
Класний кущ. Ось тут магонія падуболиста, ви бачите, вже наростає дуже багато молодих листочків. Частково я квіти їй обрізала, тому що вони вже відквітували, але трішки залишила, тому що після того, як вони відквітують, десь у серпні будуть красиві, красиві ягоди такого темного синього кольору, як без ягід, це ж також декоративність даного куща. Тому я їх трішки залишила. Також вам хочу показати свою красиву боніку. Їх у мене, до речі, тут дві. Зараз вони на приростах, і це дуже красиво виглядає. Ви погляньте, яка зелень сочна, зелена, неймовірно приємна на дотик, м'якенька. Коли хвойні мають молодий прирост, це щось вражаюче. Цей вигляд неперевершений. Вони зростають, це не може нас не радувати, садівників, адже ми постійно хочемо, щоб рослини все більше і більше зростали і радували, виростали в наших садах. Ми це чекаємо. Щоправда, коли рослини повністю вже виростуть, то <laughs> з ними буде більше хлопотів, так як більше обробітку, більше стрижки, ну, інший догляд. Але все це дуже приємно, класно, коли сад молодий і до цього всього звикаєш поступово. Ось така екскурсія у мене вийшла. Дякую вам всім, що були зі мною. Відео затягнулося дуже довго. Я ще вам хотіла показати свою розсаду, але думаю, покажу вам вже це все в наступному відео. Погляньте, як яскраво виглядає іберіс вічно-зелений, як він притягує погляд. До зустрічі!